А поговоримо про ще одне дуже цікаве та дуже важливе застосування теорії ймовірностей, а саме лотереї. Ну і сьогодні ми розглянемо їх на прикладі лото 6 із 36. Але, звісно, нам варто почати з правил, оскільки ми без правил не зрозуміємо, що взагалі нам треба знаходити. Отже, у нас є два лототрони. Це такі автомати, в яких знаходяться кульки. У першому лототроні у нас є 36 кульок, і вони пронумеровані від 1 до 36. А у другому лототроні є 6 кульок, і вони, відповідно, пронумеровані від 1 до 6. І коли учасник бере участь у цій лотереї, йому треба обрати 6 номерів із 36 з першого лототрону, а також 1 із 6 з другого лототрону. І якщо ви хочете виграти джекпот, то вам необхідно, щоб ці 7 номерів збігалися з тими, що випадають з цих лототронів. Тобто, щоб у вас і на білеті, і, власне, номерочки, що випадають, були однаковими. Але що тут важливе, це те, що нам не необхідно зберігати порядок. Тобто порядок не має значення. Мається на увазі, що, наприклад, набір 1, 20, 5, 25, 2, 3 – це те ж саме, що 3, 20, 25, 1, 2 і 5. Тобто нам не важливо, в якому порядку будуть ці кульки обиратися з цих автоматів. Отже, для того, щоб дізнатися найважливіше, що нас цікавить, це ймовірність того, що ми виграємо джекпот. Для цього нам треба дізнатись, скільки взагалі існує таких комбінацій з цих 7 номерів. Для цього почнемо із першого нашого лототрону. Отже, яким чином ми можемо знайти, скільки існує способів вибрати 6 кульок із 36? Для цього нам знадобляться комбінації. Оскільки нам не важливий порядок, то ми застосовуємо саме комбінації для того, щоб просто обрати 6 кульок, а не переставляти їх. Отже, комбінації, тобто це з 36 по 6. Чому це у нас дорівнює? Це у нас дорівнює 36 факторіал ділити на 36 мінус 6 факторіал і ділити на 6 факторіал. Це у нас відповідно до нашої формули. Але можна подивитись на це під трохи іншим кутом.
Почнемо ось з чого. Скільки у нас взагалі є різних варіантів, як можна витягнути першу кульку? У нас є всього 36 кульок, отже, є 36 варіантів для першої кульки. А скільки тоді є варіантів для другої? Оскільки ми не повертаємо цю саму кульку назад, тоді у нас лишилось на один менше варіант. Отже, лишилось 35 варіантів. Відповідно, для третьої кульки у нас є на один менше, тобто 34 варіанти, потім 33, 32, і для останньої шостої кульки лишився 31 варіант вибору цього номерочка. Але це ще не все. Це у нас розміщення. Але для того, щоб отримати комбінації, нам треба поділити на кількість перестановок шести номерів, оскільки нам не важливий порядок. А що таке перестановка шести номерів? Скільки у нас може бути на першому місці варіантів? Оскільки у нас всього є 6 якихось номерочків, нехай ось це будуть ці номери, то тоді на першому місці може бути один із цих шести номерів. Отже, є 6 варіантів. Потім на другому місці у нас може бути уже 5 варіантів, оскільки цей перший вже поставлено. Потім може бути ще на один менше, тобто 4, потім 3, 2. І уже на останньому місці в нас просто лишається лише один номер, отже, множити на 1. Ну і насправді це те ж саме, що ось ця формула. Ну і найважливіше, чому це дорівнює? Якщо ми скористаємось калькулятором, ми дізнаємось, що це у нас дорівнює 1 947 792. Проте це ще не все. Ми знайшли відповідь для першого лототрону. Ну і тепер нам треба ще знайти кількість варіантів для другого лототрону. Проте насправді тут уже все значно простіше. Нам треба просто обрати один варіант із шести, одну кульку із шести. І, власне, скільки є у нас варіантів для цього вибору? Просто 6, оскільки ми обираємо лише одну кульку. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки всього у нас є цих варіантів, це у нас буде ось це з 36 по 6 і множити на ось цей номер, тобто кількість перестановок, тобто 6. Це у нас буде 1 947 792 множити на 6. І чому це у нас дорівнює? Це у нас дорівнює 11 мільйонів 686 тисяч 752. Ну і відповідно нам треба було знайти ймовірність. А ймовірність це у нас буде 1 ділити на цей номер, оскільки із усіх таких наборів чисел нам підходить лише один. Отже, ймовірність у нас дорівнюватиме 1 11 мільйонно 686 тисячна 752. Вау, це було дуже складно, <laughs> чесно кажучи, взагалі сказати весь цей номер. Проте ми впорались. Але знаєте, що найцікавіше? Ми то знайшли ймовірність, але ось вам кілька інших ймовірностей, щоб ви взагалі могли порівняти. Науковці дізнались, що ймовірність того, що людину вдарить блискавка за все її життя, складає 1 тринадцятитисячна. 1 тринадцятитисячна. Як ви бачите, ця ймовірність значно-значно більша за ймовірність того, що ви виграєте джекпот. Нагадую, що якщо у нас однаковий чисельник, проте різний знаменник, то число з меншим числом у знаменнику є більшим. Тобто ось це число більше за ось це. А тепер, що цікавого, у нас ще є статистика про те, яка ймовірність того, що вас вдарить блискавка протягом цього року. І це у нас 1 775 тисячна. Як ви бачите, це все ще значно більше за ймовірність виграти джекпот. Тобто тут уже можна подумати, що, напевне, джекпот виграти прям дуже складно. Але щоб вас переконати ще більше, у мене є ще одна цікава ймовірність. Ймовірність того, що, впавши з ліжка, людина помре, звучить трохи так дивно і ніби майже нереально, але ця ймовірність складає 1 двомільйонна, тобто 1 ділити на 2 мільйони. І як ви бачите, ця ймовірність все ще значно більша за ймовірність того, що ви виграєте джекпот. Тобто, по суті, ймовірність того, що ви помрете, впавши з ліжка, значно більше за те, що ви виграєте джекпот у лото 6 із 36. Я думаю, що кожен може тут сам зробити висновки, проте, як на мене, грати в лотереї – це явно не найбільш вигідний варіант. І, до речі, якщо вам ще буде більш цікаво, то ви можете погуглити різні цікаві ймовірності, на просторах інтернету їх дуже багато.